На алеї Героїв на Проскурівській зібралися десятки хмельничан, рідні, друзі, побратими і колеги Андрія Бахтова. Прийшли школярі і кадети військового ліцею. 9 травня Андрію виповнилося би 50 років.
Я вже його знав багато років і не знав, що він взагалі там має звання підполковника. Кажуть, найкраща професія у світі – стати людиною на землі. Ці слова це сказані про Андрія, людина з великої літери, яка йшла першою у бій.
В обласній універсальній науковій бібліотеці відбувся вечір пам'яті Андрія Бахтова «Розмова без слів». Аліна Москалюк згадує, познайомилися на податковому майдані, працювали поруч на ринку. Під час Революції Гідності Андрій був в самообороні Хмельницького майдану.
Ми ще тут, в нас мирна країна, ми нічого не розуміємо, а Андрій вже на сході. В нього день народження був з 9 травня. Він відсвяткував свій день народження і сказав дружині: я їду на 2 тижні на збори виховання синів, оце Андрій, от в нього троє синів, і от дійсно він вмів виховати справжнього настоящого чоловіка.
Для десятків захисників, яких Андрій навчав в Академії внутрішніх справ, він теж став прикладом військової звитяги і патріотизму. Нині Валентин Білянський вручив відзнаку матері героя.
Андрій дійсно працював в спецпідрозділі, брав участь у миротворчій діяльності. Після початку у 2014 році розпочав службу в підрозділі «Миротворець». Це фактично створені добровільні батальйони, які тоді взяли на себе основний удар.
Тихий – таким був позивний Андрія Бахтова, а Всеволоду Стеблюку, з яким вийшли з Іловайського котла, дав позивний «Айболіт». Андрія вважали заговореним, і навіть коли перед останнім боєм підірвалася автівка, він вижив.
Коли почалась велика війна, ми зізвонювалися, він зразу пішов в тероборону Києва із своїми студентами з кафедри. Я їхав на схід якраз, був за кермом, коли мені зателефонували, сказали, що Андрій загинув. Це втрата близького друга. У мене висить його шапка вдома, вона так і буде там висіти. От просто він забув колись, і вона буде там завжди. Тому що поки жива пам'ять, живі наші загиблі.
25 державних нагород і відзнак, 26-та – почесний громадянин Хмельницького. 10 серпня 2022 року командир 6-ї роти батальйону «Свобода» загинув, захищаючи побратимів.
Я дякую дружині Оксані Миколаївні за те, що вона протягом всього цього часу несе те знамено, яке ніс Андрій Григорович за свого життя. Я навіть не уявляю, наскільки це важко. Але воно те робить, і пам'ять про Андрія жива.
Дружина Оксана Хаверко стала учасницею благодійного проєкту «Тисячі історій кохання» і проєкту «Мартин» і присвятила чоловікові свою першу виставку картин «Рокіровка».
Випадково взяла пензлі в руки, тому що було дуже важко пережити біль. І коли почалось виливатись все в картини, я скажу, що Стало легше, тому що навколо мене з'явились нові люди, нові друзі, картини виставлені на продаж, і всі кошти будуть перераховані нашим хлопцям-захисникам.
В експозиції майже три десятки картин, і більшість з них уже мають своїх власників. А пам'ять про Андрія Бахтова жива у спогадах і серцях десятків людей. Ірина Аріон, Ярослав Єфремов. Новини міста.